Чому імпортери платять більше, ніж повинні? Уявіть, товар той самий, об'єм той самий, умови ті самі, але один імпортер платить на 20% менше митних платежів, ніж інший. Як так, запитаєте ви? А все через деталі, які часто ігноруються. Перше, це неправильно визначена тарифна група. Один код УКТЗ, і ви вже платите 15% замість 5%. Друге, це не враховано сертифікати походження, товар з ЄС. Можна було б зменшити ставку до нуля, але немає документу, платіть повну. Третє, не оформлено додаткові документи, що дають пільгу. Контракт, специфікація, сертифікати. Часто їх або немає, або зроблено, аби не було. Ніхто не працює з митницею на рівні аргументів. Всі так платять, не позиція. Позиція – це коли ви можете довести свою правоту документально. В результаті замість оптимізації бюджету бізнес платить понад норму. Ми в Vedstar бачимо ці помилки щотижня. Ваша економія може початися вже з наступної поставки. Звертайтесь до Vedstar.